Доброго дня, малятка! Дітки, в усіх нас є свої особливості, і саме ними ми відрізняємося один від одного. Сьогодні я вам пропоную переглянути казочку. А казочка називається «Соловейко з одним крилом». Отож сідайте усі зручненько та слухайте.
В одному чудовому причудовому лісі, де водилося дуже багато різного птаства, звели собі затишне м'якеньке гніздечко соловей та солов'їха. Панували у тому гніздечку мир і злагода. Як то водиться, з'явилось невдовзі у гніздечку і перше яєчко. Було воно гладеньке, кругленьке, з кольоровими цятками. Тішилась мама солов'їха. У нас таке чудове різнокольорове яєчко. Мабуть, і дитятко наше буде дуже гарне. Минув час. І ось одного разу із яєчка хтось голосно постукав. Насторожилися схвильовані мама й татко, завмерли. В цей час шкарлупка затріщала, розкололась, і з неї виглянули великі гарні оченята маленького кумедного солов'ятка, їхнього дитятка. Яке ж ти чудове, яке гарненьке! Не втрималась мама солов'їха. Ми тебе будемо дуже любити, додав пісенькою і тато соловей. А маленькому так сподобалась пісенька мами і татка, що воно відразу ворухнулось, хотіло стрибнути та змахнути крильцями. І тут батьки сахнулися. Воно, малесеньке, гарнесеньке їхнє дитятко, народилося з одним крилом.
Як? Як таке може бути? Не могла прийти до тями солов'яткова мама. Адже ж кожна пташина потребує два крила, щоб піднятися аж до хмар, літати та виспівувати мелодії свого сердечка. Як же ми врятуємо його від холоду та морозів? Бідкався тато. І вони, двоє дорослих, не знаходили жодної відповіді на свої запитання. Та маленьке пташатко нагадало про себе: «Я хочу їсти». І люблячий татко полетів у пошуках поживи, а мама ніжно пригорнула маленького до себе. Минали дні. Промайнуло і літо. Сиділо пташеня у своєму гніздечку, тож і друзів собі не знайшло. Осінь принесла холод, вітер. Залишилися зимувати соловей і солов'їха зі своїм однокрилим синочком. А з весною у солов'їному гніздечку з'явилось нове яєчко, а з нього з'явилась на світ сестричка, гарненька, маленька, із двома крильцями. І настільки була вона здібною та веселою, що дуже швидко навчилась літати, тож і друзів собі познаходила багато. Звісно, усі її друзі одразу ж стали друзями її братика, нашого соловейка. Не могли не стати, його пісеньки звучали по-особливому, мило та чарівно. Усі разом вони, виспівуючи, сплели для нашого соловейка кошечка з лозинок та хмизу. Це була велика перемога маленьких пташенят. Кошечок згодився і для перельоту. І особлива радість була у тому, бо кожен дбав не тільки про себе, а як зручно у ньому було нашому соловейку. Він почувався найщасливішим у світі.
Цю історію розказують із давніх давен і щораз із уст в уста передають істину, що не сила крил і величина дзьоба робить птаха справжнім, а та пісня, що живе у серці.
Зворушлива історія, правда? Які моменти з казки вас засмутили? А які потішили? Коли відчували водночас і радість, і сум? Чому? Яку добру справу зробили птахи для соловейка? Як це йому допомогло? Чому соловейка з одним крилом спочатку не прийняли до зграї пташок? Чому потім прийняли? А як би ви вчинили на місці цих птахів? Дітки, боліти може не тільки тіло, а й душа. Це коли тебе не чують, не зважають на тебе, і ти почуваєшся самотнім. Тому так добре, коли люди, які живуть поряд, уважні, допомагають один одному. І дуже добре, коли діткам з особливими можливостями допомагають їхні друзі. Пам'ятайте, усі ми сильні, коли ми разом, але всі ми такі різні за характером, вдачею, за зовнішністю. Кожний із нас особливий, кожна дитинка особлива. Давайте разом змінювати світ на краще. А тепер покладіть долоньку на своє серце. Про що воно вам говорить? Давайте подаруємо наше любляче серце тим, хто цього потребує.